Євангелія Матея 18.1. Учні підійшли до Ісуса і сказали: «Хто найбільший у Царстві Небесному?» Ісус покликав малу дитину, поставив її посеред них і сказав: «Істинно кажу вам, якщо не змінитесь і не станете як малі діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як ця мала дитина, той найбільший у Царстві Небесному, і хто прийме одну таку малу дитину в ім'я моє, той мене приймає. А хто спокусить одного з малих цих, що вірують у мене, тому краще було б, щоб повісили йому на шию важкі жорна та втопили його у морській глибині». Давайте розглянемо два ключових аспекти, на які наголошує Ісус. Перший – це, якщо не змінитесь і не станете як малі діти, не війдете в Царство Небесне. Тобто ми повинні змінитися. Як Ісус сказав: «Метаноя, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Тобто покайтеся, метаноя – це і є змінитися. Ми повинні змінитись. Як змінитись? Тобто він каже, щоб ми стали як малі діти. Це як? Тобто мала дитина знає, що в неї є один отець. Мала дитина знає, що все, що вона має, вона отримала це від отця. Ну і вона любить отця. Як написано в апокрифічному Євангелії Варнави 26.2, Ісус сказав: «Все, що ви маєте, вам дав це Бог. Отже, що дорожче, дар чи той, хто дає?» І другий ключовий аспект – це хто впокориться, як ця мала дитина, той найбільший у Царстві Небесному. Тобто, що означає, хто впокориться? Ну, тобто, це означає коритися волі Отця. Тобто, чинити згідно з Його заповідями, згідно Його наказами. Як казав Ісус, хто виконує волю Отця мого, що на небі, той мені брат і сестра і мати. Тобто, все залежить від вас. Тому, щоб побачити Царство Небесне, щоб увійти в Царство Небесне, щоб бути першим в Царстві Небесному, нам потрібно змінитися та коритися волі Отця. Амінь.